Шановні колеги Дмитро Ягич і Андрій Черненко, зараз ви знаходитесь далеко від Києва, на передових рубежах, бороните нашу землю від рашистської навали. Але попри суворі воєнні будні, попри труднощі і негаразди, які щодня вам доводиться долати, сподіваюсь, ви все ж пам'ятаєте, що 20 травня в Україні традиційно відзначається наше професійне свято – День науки. Панове науковці, я вас щиро вітаю з прийдешнім святом від імені ІНМ імені Бакуля, від імені концерну «Алкон», від імені нашої дружньої наукової сім'ї. Безумовно, цьогоріч цей день ми зустрічаємо, як то кажуть, сльозами на очах, але з твердим переконанням, що наступного року ми, як і раніше, зберемося всі разом під мирним чистим небом і відсвяткуємо і День нашої перемоги, і День науки з усмішками і квітами. А поки що кожен з нас на своєму місці мусить робити все можливе і неможливе, щоб цей час настав якомога швидше. Ми надзвичайно пишаємось вами, мужніми і сильними людьми, що перевдягли з білих халатів у камуфляж, як справжні чоловіки взяли до рук зброю і вирушили на фронт захищати країну. Ви слугуєте прикладом для нашої наукової молоді, яка за вадами здоров'я не може вступити до війська і лишається тут, в інституті, але працює сумлінно, виконуючи наукові завдання з усвідомленням, що їх праця сьогодні теж потрібна державі. Ви, мабуть, знаєте, що наш інститут теж постраждав від артобстрілів. Інфраструктура зазнала значних ушкоджень. І багато наших працівників, окрім фінансової та волонтерської допомоги армії, зараз власним коштом та власними зусиллями відновлюють лабораторії та приміщення інституту. Хлопці, я бажаю вам міцного здоров'я, витримки, бойового духу. Передавайте вітання своїм товаришам по зброї, побратимам, з якими ви зараз стоїте пліч-опліч на передовій. А за можливості, коли випадає нагода, популяризуйте науку. Розповідайте, що без сильної науки неможливо побудувати ні сильну технологічно розвинену економіку, ні сильну армію. Добре, що зараз нам допомагають наші західні партнери. Вам там у війську видніше, яка та допомога, чи її достатньо. Але погодьтесь, набагато краще ні від кого не залежати і мати своє українське озброєння, свою техніку, свої технології.
Кому, як не вам, знати, що з надтвердих матеріалів, якими опікується наш інститут, можна виробляти і засоби персонального захисту, і бронебійні снаряди, і елементи військової електроніки. Інститут багато має розробок корисних і для суспільства, і для обороноздатності країни. Тож швидше здобувайте перемогу, бийте ворога, але бережіть себе. Обов'язково повертайтесь назад в інститут, ми вас чекаємо. Будемо разом розбудовувати і нашу країну, і нашу науку. Хай вас оберігає Бог і надихає наша підтримка. Слава Україні!